Привіт всім. От сижу в автомобілі, чекаю тут людей. І біля мене декілька смітних баків. Тут вулиця Буковинська, в Чернівцях. Ви знаєте, що дивлюсь, підходить мужик і починає в цих смітниках, ну, не то що ритися, а так заглядати. Я просто хочу донести до мас елементарну таку інформацію, яка і так мала би бути зрозуміла всім. Тільки та держава може називатися якось економічно розвинута, соціально розвинута, верстви населення захищені. Тільки тоді, коли в смітниках не риються люди. Доки люди риються в смітниках, називати таку державу розвиненою, ну, язик не повертається абсолютно. От. І вихід не в тому, щоб прибрати смітники, а вихід в тому, щоб у людей не було якоїсь потреби зазирати в смітник, щоб людина була забезпечена всім необхідним. І до смітника підходила тільки викинути сміття. Дякую.